Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами, як додати текст до світлини у Canva. Для цього вам необхідно перейти до меню з лівої сторони, натиснути на текст та обрати ось цю функцію «Додати текстове поле». Натискаємо, і на нашій світлині ми бачимо текстове поле. Трошечки його необхідно так розтягнути, збільшити, для того, щоб легше працювати. Далі ми це текстове поле розташуємо відповідно там, де нам потрібно зробити підписи. Для того, щоб знову не повертатися у меню зліва і додавати весь час ось це текстове поле, ми можемо дублювати ось це, що у нас вже є на світлині. Для цього потрібно натиснути на текстове поле і зверху у цьому меню обрати «Дублювати». І, як бачите, ми отримуємо такі копії цього текстового поля. Після того, як ми розмістили всі ці текстові поля на нашій світлині, ми можемо їх редагувати. Для цього, знову ж таки, натискаємо, видаляємо це те, що нам не потрібно, і підписуємо нашу світлину. Так. Після того, як ви підписали світлину, цей текст ми можемо зробити більш таким цікавим, редагувати його. Для цього натискаємо знову на текстове ось це поле, і зверху ми бачимо рядочок такий, обираємо в цьому рядочку шрифт, натискаємо. У Canva величезний вибір шрифтів. Обрали, наприклад, так. Далі обираємо розмір, колір тексту. Далі дивимося, можемо підкреслити, закреслити цей текст, зробити букви маленькими, великими, розташування його. Можемо зробити інтервал між буквами або більше, або менше. Ось таким чином змінюється наш інтервал. Далі ми можемо зробити більш прозорими, наприклад, ось ці букви, або більш насиченими. Також ми можемо додати цікаві ефекти до цього тексту. Натискаємо на ефекти, і з лівої сторони ми бачимо, наприклад, такі ефекти. Додати контур, зробити ось товщину більшу або меншу цього контуру, обрати колір цього контуру, наприклад, білий. Далі Ми можемо зробити цей текст неоновим, з дефектами такими різними, з зсувами, напрямками різними. Далі ми можемо додати до цього тексту фон. Тобто тоді наш текст буде розміщений на своєму окремому ось такому фоні. І також додати колір фону. Так. Для цього натискаємо на кнопочку ось тут, де в нас є колір. І ось цей фон ми також можемо трошечки змінювати, заокруглювати його. Наприклад, ось якщо у нас 100%, тоді він ось так виглядає. Так. Далі більш його зробити розширеним або зменшити ось цей фон. Зробити більш його прозорим, наприклад, або більш насиченим. Ось так тепер виглядає наш підпис. Крім цього, ми можемо всі ось ці підписи анімувати. І тоді, коли у нас буде йти презентація, вони будуть так цікаво з'являтися. Так, але вже про анімації у наступному відео. І таким чином ми можемо зробити наступні підписи. Так само, дублюючи або з лівої сторони у меню додавати текстове поле, або дублювати ось ці підписи і розташовувати їх там, де необхідно підписати світлину. Так. Ось таким чином швидко та легко додати текст до світлини у презентації за допомогою Canva. Дякую за увагу!